До відкриття п'ятого фотовернісажу на Покрову у холі драмтеатру майже все готово. За словами організаторів, залишається тільки дооформити виставкову залу та повісити кілька робіт. На участь у цьогорічному конкурсі свої твори надіслало понад три сотні авторів з сорока дев'яти країн світу. У підсумку із чотирьох тисяч світлин міжнародне журі відібрало триста двадцять, які й будуть представлені на виставці. З них півсотні отримують різноманітні відзнаки.
Серед нагороджених українських авторів, звичайно, найбільше, тому що їх найбільше приймає участь. Але багато нагород поїде і в тому числі і за кордон. Це і в Італію, і в Німеччину, і в Корею, і в, і в Індію, і всього десь понад двадцять країн.
Гран-прі цьогорічного вернісажу здобув автор з Німеччини. На момент, коли знімалось сюжет, роботи у виставковій залі ще не було, проте кожен бажаючий може знайти її у мережі інтернет. Олександр Харват розповідає, цінні призи очікують не лише на переможців конкурсу. Відвідувачі теж не залишаться осторонь. Кожен, хто прийде на відкриття вернісажу з фотоапаратом, може взяти участь у лотереї.
Призовий фонд і фонд лотереї «Фортуна на Покрову», мабуть, десь близько п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто, крім медалей, автори ще отримують призи від партнерів проєкту. Це комплекти Photoshop сі ес п'ять, новий продукт, три такі комплекти, це об'єктиви, це штативи, це інші фотоаксесуари.
Обіцяє Олександр Харват на відкритті й інші сюрпризи. Зокрема, його учасники зможуть поласувати спеціально спеченим з цієї нагоди тортом. Вікторія Катеринчик, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».